Друзі, привіт! Toyota Avensis сьогодні в роботі. Вихідний день для декого, а для мене отаке буде сьогодні своєрідне пекло робоче. Так, четвертий рік машина, не думайте, що 24-й, це 2004, тобто машинці вже 20 років. 20 років цій Тойоті. Вона служить. Звісно, кермо вже, от бачите, стерлося. Запах просто неймовірно дикий. Я думаю, через ці пахнючки, всякі вонючки, то все повитягували, але тут ще курець, сідухи брудні, підлокітник брудний. Так здалека буде краще, так? Так, подивіться, подивіться, що тут це робить, друзі, це просто. І ніби нічого такого страшного, щоб сказати, що це якесь таке страшне, але насправді тут роботи по ковроліну, по підлозі буде просто дуже, дуже важко. Ну, таке робили і тут зробимо. Педалька вже підтерлася яка. Так, потолок тут перешитий. Бо ми коли зідзвонилися перший раз, спілкувалися, каже, що він відліпає, то я каже, краще його протягнути, тоді приїхати, бо інакше не буде смислу зробити машину, а потім в ній будуть, каже, лазили, знімали потолок, то все знову повмащують. Бачите, тут все відривається. Але нічого не покоцано, бачите, всі ручки цілі, нічого не відривається. Так, ну ззаді тут взагалі повний треш. Під ногами більш-менш. Так, тут теж діти. А, отут добре діти покопали ногами. Так, є, друзі, є щось. В машині є роботи. Вона і зовні, друзі, така досить бруднувата. Ну я її не буду мити. Ну, таке машину вимити, це треба просто приділити їй дуже багато часу. Так, по багажнику у нас теж, бачите, купу того войлику, купу того всього. І це все треба вимити. За один день вимити. Клієнт ще навіть думав, що я сьогодні її віддам до 6 години. <laughs> Яка та я б, щоб до 9 її тільки вимив. Треба ще її висушити, каже, так що завтра на обід орієнтуйтеся, бо то, каже, не все так просто. Так, що то в нас? Ого, то на тряпці вже шкіра повздувалася. Коротше, є робота. Будемо битися зараз з нею. Давайте приступати, бо час йде дико. Ну що, друзі, Toyota Avensis, 20 років машині, 300 тисяч пробігу по другому кругу. І вона жива. Звісно, вона не нульцева. Але ця тачка чувствується набитою, цілісною. Сідухи не подерті, не розлізлися поролони. Трошки щось повідривалося, десь щось сталося. Звісно, роки свої зробили, сонце зробило, перегріло, шкіра стерлася. Але, кажу ще раз, друзі, ковролін під п'ятою не стерся, ручки не стерлись, кнопки не повідривались. Тут все чотенько. Блін, реально тачка Бомба. Попилососилась, простірнулася, все красиво. Чесно, колись робили. Навіть Toyota колись робила якісні салони. Колись телефон, друзі, пам'ятаєте, 3310 падало на підлогу, розліталося, підходив, складав кришечки на місце, батарейку і вперед. А зараз раз, два, побіг міняти екран, так і з машинами. Зараз друга філософія. Зараз машина служить рівно гарантійний срок. Є гарантія, відслужила 5 років і супер. І супер. Тут все майже помилося, все красиво. Ну, потолок перетягнутий, він чистенький, все гарно. У мене навіть є думка, що машин зараз, як і в телефонах, є запрограмоване старіння. Замічаю з клієнтами, ну, спілкуюся з клієнтами, каже, через 5 років починає лізти. До 5 років, каже, просто нема проблем. Після 5 років починає лізти. Так і з машинами колись, ну, з теперішніми, з телефонами. Через 5 років це вже не телефон, це вже просто кусок гамна. А колись було віщ, колись були речі якісні, хороші, машини, телефони, телевізори. Коротше, якось так. Ну, Toyota мене порадувала, гарна, чистенька, без ніяких вообще, взагалі натирок. Все просто от як вона є, так як клієнту віддаю. Постірана, висохла і додому. Тут щось є. Ага, і щось липке. Зараз, друзі, дотру, щось не пішло. Десь пропустив. Не біда. Ось така от Toyota Avensis. 2004 рік, друзі. Капець.